Якщо коротко, то якось так. Трохи розлогіше якось так. Більш детально якось так. Це крісло я придбав на Розетці. Разом з доставкою я заплатив чотири тисячі п'ятсот гривень. Замовляв сімнадцятого грудня, а вже дев'ятнадцятого крісло було в мене. В принципі, мій попередній стілець мене влаштовував. Але не мою спину. Основним критерієм для вибору крісла був сімейний бюджет. Саме тому я зупинився на цьому варіанті. Однак дружина переконала, що лікувати спину буде дорожче. Конфігурацію крісла я обирав за порадою лікаря. Дана форма спинки з підголівником забезпечує часткове розвантаження попереку та шиї. Мій зріст метр сімдесят шість, і мені даним підголівником користуватись комфортно, однак при його самому верхньому положенні. Тому для вищих людей, думаю, його функціональність зводиться до нуля. Як на мене, то якість відповідає своїй ціні. Металеві елементи гарно пофарбовані, пластик далеко не найгіршої якості. Тканина, на мою думку, являється самою слабкою частиною даного крісла. Після двох місяців щоденного користування на сидінні з'явилися помітні потертості. Даній тканині категорично не рекомендовано контактувати з котами. Також вже після другого користування почав поскрипувати тільт. Якщо ви, як і я, до цього часу користувалися звичайним стільцем, то дане крісло стане для вас чудовим апгрейдом. Однак, якщо вам дозволяють фінанси, то я б пошукав щось краще. В моєму випадку я покупкою задоволений. Якщо дане відео не найгірше, яке вам доводилось бачити, тисніть лайк та приходьте ще.